ПСАЛОМ 60, диригентові хору зі струнними інструментами, Псалом Давида. Почуй благання моє, Боже, вислухай молитву мою. Від краю землі я кличу до Тебе, коли серце моє мліє, виведи мене на скелю, що для мене недосяжна. Бо Ти став для мене сховищем, міцною вежею проти ворогів. Хай я оселюся в наметі Твоєму вічно і знайду захист в укритті крил Твоїх. Бо Ти, Боже, почув обітниці мої, Ти дав мені спадщину тих, які бояться імені Твого. Додай днів до днів царя, продовж літа його з покоління в покоління. Нехай він перебуває перед лицем Божим навіки, хай милість та правда його стережуть. Тому буду співати імені Твоєму завжди, виконувати буду щоденно обітниці свої. Слава Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.